Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І сьогодні ми повертаємось до оглядів годинників. Ми пішли дуже глибоко в подкасти, круті. І наш минулий подкаст з Владом – це точно не останній, їх буде багато, тем купа, будуть різні гості. Рахуйте це невеличким анонсом, але і треба повернутися до просто огляду годинників, що там є цікавого, що вдалося помацати, з чим пожити. І сьогодні, повертаючись до оглядів, я хочу приділити цей випуск і розказати про годинник, з яким я встиг побути. І зараз я дуже радий, що він вже приносить класні емоції учаснику нашої спільноти Михайлу. До речі, посилання на наші всі чати, ком'юніті буде під цим відео. Долучайтесь, там дуже проста система, скажімо так, авторизації, підтвердження. Будемо всім раді. Класна, велика в нас спільнота за цей час створення проекту вже є. Тож долучайтесь, всі посилання будуть в описі. Ви можете стати дійсно частиною великої, крутої, дружньої сім'ї. А тепер переходимо безпосередньо до годинника, про який ми сьогодні поговоримо. І це німецький дайвер, а саме HANHART AQUASPHERE. Давайте так, я думаю, що мало хто знає про бренд Hanhart, <laughs> тому що навіть якщо ми говоримо про німців, що там не дуже на слуху, особливо в Україні, на жаль, і це те, над чим також хочеться працювати, да, але все ж таки всі знають точно там Sinn, всі знають типу Glashütte, всі знають Nomos, ну, в більшій мірі це те, що, можливо, десь хоча б було кимось почуто і якось там якісь моделі хтось бачив. Hanhart, я розумію, що, скоріш за все, там, окрім прям дуже занурених людей там нашої спільноти, наших там друзів, умовно, з Red Bar, мало хто, скоріш за все, знає про Hanhart. Але насправді це такий доволі відомий бренд в Німеччині, бренд, який існує вже понад сто сорок років. Компанія була заснована в тисяча вісімсот вісімдесят другому році і здобула своє визнання завдяки своїм точним секундомірам та авіаційним хронографам, які широко використовувалися німецькими льотчиками під час Другої світової війни. До речі, зараз Hanhart так само випускає велику кількість цікавих хронографів. І взагалі для мене їх модельний ряд – це такий, знаєте, ковток свіжого повітря, тому що це дійсно мало на що схоже, мені важко там це якось порівнювати типу з Брайтлінгами. От якщо там умовний там Зін я багато в чому можу порівняти з Брайтлінг, то Hanhart для мене це така суперавтентична самостійна історія, де дійсно цікаві рішення, цікаві дизайни. І от Hanhart, будучи все ж таки Такими, знаєте, певними мастодонтами хронографів оцього стилю не так давно випускають свій перший дайвер, а саме HANHART AQUASPHERE FreeFall Blue. Я одразу хочу сказати, що особисто для мене це не просто дайвер. Це дійсно поворотний момент, по-перше, в історії і взагалі філософії бренду, бо бренд, якому понад сто сорок років, вирішив зайти в такий глибоководний годинниковий світ з класною моделлю. Насправді, не часто буває, що от щось нове, підемо туди, куди ми не знаємо, де ми ніколи не були, але насправді, я вважаю, попадемо просто, просто от в саме серце. До речі, FreeFall в назві – це не випадкова штука, вона відсилає до феномену у фрідайвінгу, коли пірнальник досягає нейтральної плавучості та починає вільно падати у глибину. Це так званий, знаєте, символ свободи, ризику і краси підводного світу. В нашому випадку дайвер має розмір сорок два міліметри, нержавіюча сталь триста шістнадцять ел, ясно. І при цьому доволі, я б сказав, тонкий корпус дванадцять дев'яносто п'ять міліметрів, тобто там майже тринадцять сантиметрів. Для трьохсотметрового дайверу сорок два міліметри, ну, дуже достойний показник, і дійсно на руці він виглядає як нормальний такий, знаєте, everyday watch, без там якогось там натяку на якусь там супергрубість, знаєте, на таку якусь історію там типу супер heavy, зовсім ні. Дійсно круті пропорції. Дуже імпонує реально, от як він сидить, балансує на руці. Однією ще такою особливістю є гелієвий клапан на десятій годині. Знову ж таки, про гелієвий клапан є десь подкаст, один із перших колись. Також, я думаю, залишимо посилання, кому буде цікаво, подивіться прям детально, що таке гелієвий клапан. Але якщо коротко, то це така технічна штука, яка під час глибоких занурень у барокамерах, коли гази можуть проникати всередину годинника і з'являється високий тиск, то він безпечно виводиться завдяки цьому клапану і скло не трісне при декомпресії. Циферблат. Глибокий матовий синій циферблат. Класна читаємість, просто суперлюмінова сі один, люмчик на стрілках, на індексах, знаєте, дійсно не просто світиться, а реально просто взривається яскраво. Все, що має бути в дайвері трьохсотметровому, профільному, да, для фрідайверів. І, до речі, німецький фрідайвер Фабіо Туно пірнав з ним у Червоному морі до глибини понад сто десять метрів і фактично підтвердив, що HANHART AQUASPHERE не тільки, знаєте, стильно виглядає, бо дійсно естетично дуже крутий годинник, але й працює настільки бездоганно, наскільки має працювати з тим запитом на глибоководність, на дайверські характеристики, на використання профільними там фрідайверами, да, безпосередньо. І це також класний такий, знаєте, момент, де не просто викатали там щось, а ось дійсно вам приклад, людина, яка профільно займається, робила з ним те, для чого він створений, а не <laughs> пішла з ним в офіс, як більшість дайверів, знаєте, називають офісними дайверами. В годиннику стоїть перевірений, дійсно перевірений калібр Sellita S V двісті один, надійний такий робочий кінь середньої категорії, з запасом ходу тридцять вісім годин. Практичний механізм, який вже всі знають, як ремонтувати, які є з ним моменти, тобто ніяких, знаєте, експериментів, дійсно зрозумілий, нормальний механізм для цієї категорії годинника. Годинник коштує в межах там тисяча п'ятсот — тисяча сімсот євро, в залежності від того, чи на ремінці ви його будете купувати, чи на браслеті. Ясно, що я, як завжди, рекомендую купувати на браслеті, а потім все інше можете докупити. Я вважаю, що HANHART AQUASPHERE – це годинник, який в своїй ціновій категорії, в своєму реально виконанні, дуже якісному, тут відчувається оця от німецька, знаєте, педантичність, ось ця от така відповідальність перед кожною деталлю дуже відчувається. Я вважаю, що це гідний конкурент Oris Aquis сто відсотків, Longines HydroConquest, знову ж таки, різниця в ціні суттєва, але скажіть мені, чим Longines кращий? Почувши все вище сказане, а можливо в кого є і досвід життя з годинником Hanhart. І Sinn у п'ятдесят. Я думаю, що це три основні годинники, яким HANHART AQUASPHERE може бути і для мене вже є крутим конкурентом, альтернативою і тим годинником, вибираючи який серед інших зараз озвучених, ви точно не прогадаєте. HANHART AQUASPHERE – це годинник, який ідеально балансує між інструментальною функціональністю та дизайнерською естетикою. Дійсно дуже вишуканий годинник, що для дайвера не зовсім і не завжди виходить зробити. Да? Мабуть, цей годинник для тих, хто не боїться глибини, знаєте, як у воді, так і в деталях. Класний experience. І я дійсно неочікувано для себе дуже потужно був заряджений тими емоціями, які дає цей годинник, як він сидить на руці, як він виглядає. Зараз для мене прям супер класно, мене дуже гріє те, що цей годинник зараз носить учасник нашої спільноти. Це також показує, що люди відкриті для певних експериментів, відкриті для нових годинників, і вони знайомляться з тим світом, де ми не знали ні про німецькі годинники, ні про німецькі дайвери, бо німецькі годинники в більшості це тільки там пілоти, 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 хронограф. І розуміють, що можна отримати за дуже адекватний прайс в порівнянні до вже більш, скажімо так, відомих брендів, да, і ця вся історія. І це от такий один із тих крутих кейсів, які мені дуже імпонують, які хочеться все більше і більше доносити. Друзі, зверніть увагу на Hanhart, в принципі, як бренд, і особливо на цей дайвер. Дякую, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, долучайтесь до нашої спільноти, бережіть себе і до наступних випусків.